Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок 200 метрів, зроблений новий ремонт, зараз дороблюють його. Ділянка до 8 соток, є тераса, є навіс на 2 авто. Знаходиться в дуже затишній місцевості поруч з лісом, другий будинок від лісу. Діляночка має гарну форму, є місце під басейн, під барбекю зону, сауну. І такий гарний навіс, можна навіть і 3 авто помістити. Вивід зроблений під електромобіль, водовідведення низом іде, зроблено в окремий люк, свердловина тут зроблена. Також де навіс на 2 авто, то зроблений септик з переливом. І тут також де підсобна, і тут є окремий вихід від підсобного, тут зроблений вивід під генератор. І такий красивий вид йде на ліс. Давайте покажу вам всю ділянку і потім підемо вже всередину будинку. Будинок побудований з керамічної цегли, є утеплювач 15 см і також фасад — це декоративна штукатурка з клінкерною плиткою. Велика тераса гарна. Досить тихе, затишне місце, плюс що все забудовано поруч. Локація дуже тиха. Від містечка є дитячий майданчик. Так виглядає задній двір. Абрикос у сусідів. І давайте я також обійду до кінця. Тротуарна плитка, бачите, поставлена. Вікна Саламандр німецькі, 70-й профіль. Такі красиві кутові вікна є. Ділянка максимально вирівняна. Дах іде фальцева металева покрівля, утеплена мінвата 20 см.
Тоді давайте по плануванню пройдемося. Гарні вхідні двері. Ми війшли, тут велика кухня з кондиціонер вже поставили, каміном і вітальня з такими панорамними вікнами. Кухня буде дороблена з технікою. Також підсвітка є над кожною сходинкою дороблюють. На першому поверсі також є санвузол. Тут туалет, буде сантехніка зроблена, туалет з гігієнічним душем, рукомийник, буде змішувачі. Тут душова, а це рукомийник з дзеркалом. Також на першому поверсі є окрема кімната з таким кутовим вікном. Перед входом є така котельня. Тепла підлога водяна на першому поверсі буде. Зліва фільтрація, котел і бойлер. Тут також є місце під пральню. Щитова і таке підсобне приміщення. Підсобне приміщення з окремим віконечком і також окремим виходом. Пам'ятайте, там генератор, місце під генератор. Ремонт скоро буде до кінця дороблений. Така кухня-вітальня. Тут, до речі, зліва місце під їдальню. І нагадаю цю терасу з таким красивим панорамним видом на ліс. Хантер автополив, там стоїть система. Будинок відстоявся, гарно показав себе. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі буде три окремі спальні, два санвузли, одна гардеробна і також вихід на горище. Гарні панорамні види з вікон будуть відкриватися. Це окрема кімната така дитяча з красивим краєвидом.
Потім ще одна. Ще одна кімната окремо з таким самим панорамним видом. В кімнатах на другому поверсі тут батареї отоплення, а в санвузлах тепла підлога водяна. Далі йде загальний такий санвузол з ванною кімнатою. Скоро тут приберуть. Тут зліва місце під туалет. Туалет буде не цей, це тимчасовий, буде новий. Туалет буде з біде, тут рукомийник, зеркало. І також мастер спальня, батьківська спальня з таким красивим кутовим вікном. Підвіконня, до речі, дерев'яне. Симпатично. Кондиціонер є також і мастер спальня. Тут можна собі, до речі, зробити туалетний столик, дзеркало, тут місце під телевізор, ну і спальне місце також є. Далі йде гардеробна. Гардеробна і ще свій санвузол з душовою кабіною, туалет, гігієнічний душ, рукомийник, дзеркало. Такий цікавий будиночок є в наявності. Кому цікаво, запрошуємо на перегляд. Будемо раді показати оперативно. Всім тоді гарного дня. В описі є ціна, точна ціна, точний контактний номер. Є всі меседжери на телефоні.